Друзья, всем привет! Начинаем тиждень. Сьогодні понеділок. І говоримо сьогодні, піднімаємо питання про ненародного депутата Олексія Кузнєцова, которого избрали мешканці Сєвєродонецька. Та вся Луганщина, я думаю, переселенці сьогодні, коли почули, що крадуть і крадуть під час війни, ще й у військових, цей екс-очільник Гайдай, цей зрадник, подполковник, с которого надо до рядового разжаловать, Юрченко з Рубіжного збіг з перших днів свою воїнську часть кинув, як і Гайдай, замки повісив на обласну військову адміністрацію, так і цей Кузнєцов. Бачите, крали у військових. І повірте, це цветочки. Якщо там двигаться і розслідувати і далі, і далі, то там багато чого. З 20-го року треба їх повністю контролювати. Там і Стрюк, цей СБУшник, который групу отримав, вовремя свалил з Северодонецкой военной администрации, і Шибіка, цей Обуховський, который тоже купив табір за парканом за 35 миллионов. И все про это Лесик знал, бесхребетный. И там везде он в теме 100%. Там, где Гайдай, там и Лесик бесхребетный. Кузя цей мент, которого прикрывает сейчас Харченко. І багато-багато. Це шобла, которая сегодня не то, що їх разогнать надо, а повинна відповідати по закону. Вот это первые сегодня, которых затримали з купою грошей мечених, которых НАБУ вело, ну, за 8 мільйонів відкупився, заставу хто там внес за цього Кузнєцова і приперся в Верховну Раду. Чого він туди прийшов? Скажіть мені, будь ласка. Стать за трибуну і покаяться перед первую очередь виборцями, которые доверили ему мандат народного, а он оказался ненародный, перед своими коллегами, депутатами від президентської партії «Слуга народу», на коліна стати перед своєю родньою, перед мамою, яка його народила, перед дітьми, що його бес попутав. Що він там понаприобретав? По 400 тисяч дома у нього, ділянки, жена мільйони якісь статки показує в деклараціях. Слухайте мене, що це за херня, блядь, у нас? І в вищому законодательному органі ми будемо дивитися оцей фейс. Я на Цензорнет подивився, от это, для мене це ганьба. Дивіться, друзі. Гляньте, яка упитана фізіономія. Он даже не схудав за місяць, коли сидів там, де он там, в СИЗО.
Вони не каються. І не будуть такі люди каятись. Що я пропоную? І я думаю, дуже швидко ми зберемо ці підписи. От я сьогодні звертаюсь до Стефанчука, до голови Верховної Ради України. І колективне звернення, яке я надсилаю, і підписи, от вони, оці от підписи. Я ставлю перший свій підпис. Луганчанин, северодончанин і от всіх мешканців. Отаких буде 10-15 бланков від людей, которые сегодня возмущены, до предела возмущены. Ну ладно бы сидел там по-тихому, дома, давал показания слідчим. Він приперся, ще раз нагадую, вищий орган законодавчої влади України. І його будуть от это показувати і стібатися над ним всі. І всі це будуть дивитися. Ну, я не кажу про зарубіжних наших представителей, которые, ну, дивляться і дають оценку України. Ми вже довоювались і докрались. І говоримо про якусь тут, я не знаю, деокупацію, перемогу. Яка перемога, друзі? От он, внутрішній ворог, от. Він повинен сидіти за ґратами. А якщо і знайшлось 8 миллионов, я не знаю, где такие деньги можно сейчас взять під час війни, 8 миллионов. Так уже сиди по-тихому і не висовуйся. Приперся в Верховну Раду. Це ганьба, друзі. Дзвонить, підтримуйте. Надо как можно быстрее отослать Стефанчуку. Я думаю, за неделю мы соберем как минимум полтысячи подписей, а может и тысячу. Подключайтесь. Я хочу, чтобы подняли эти вопросы ці наши общественники. Кто там у нас? Я вас патріотами так і буду називати. Соросята. Ви там збираєтесь, деокупація у вас. Хто там? Ніжельський, цей, П'ятниця, за заслуги получаєте ордена. Хто там ще у нас? А Льоса Маліванець, помощник цього похитька Кузнєцова. І багато-багато кого. Ти диви, присіли там і займаєтесь херньою якоюсь. Круглі столи, спілкуємось, говоримо про якусь деокупацію. Забудьте вже про Луганщину, забудьте всі. Ось представник від Луганщини. Ваш улюбленець. Друзі, розпочинаємо тиждень, робимо і добрі справи, і працюємо. Працюємо на всі фронти.